Всім привіт! Презентую вам лот москітні сітки від торгової марки LIDL розміру сто на двісті двадцять сантиметрів. Вони розділені на, на дві частини, які кріпляться магнітами. До стіни можна такими липучками приліпити. Тут десять таких маленьких. Та така велика. Їх будуть дві. Ці кріпляться на стіну, ці до самої москітної сітки. Москітна сітка виглядає таким чином. Це дві половинки, які скріплюються магнітами, ось так як штори. Всього в лоті двадцять сім таких сіток з дуже легкого повітряпроникного матеріалу. Всього в лоті двадцять дві такі сітки. Вартість лоту чотири тисячі сімсот сімдесят гривень. Собівартість одиниці двісті сімнадцять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!